Сенсаційна подія. Сумські ЗМІ вибухнули інформацією про можливий замах на одного із кандидатів у мери Анатолія Єпіфанова. Мовляв, вікна його будинку у Нижньому Піщаному обстріляли. Де правда і де брехня, з'ясовувала Наталка Лисик-Карбовська.
Мер Харкова Геннадій Кернес. Мер Львова Андрій Садовий. Генеральний прокурор України Віктор Шокін. Здавалося б, хвиля замахів на політичних діячів докотилася й до спокійних Сум. Всесвітня павутина повниться купою заголовків про події, пов'язані з кандидатом на міського голову Анатолієм Єпіфановим. Розслідуємо, що ж сталося. Телефонуємо пану Єпіфанову. Він каже, чимось пробили одне вікно дому, де зараз дочка з дітьми.
Можно кидать камень, коли дети маленькие, этот человек полноценный? Нет. Спецзаказ выполнял, спецзаказ. Значит, они меня боялись. Я их не боюсь.
Ми на місці події у Нижньому Піщаному. Сусіди навпроти неговіркі. Інтернетом прокотилася звістка. У дім Єпіфанових чи то стріляли, чи то каміння кидали. Як бачите, віконне скло ціле, а мешканці будинку спілкуватися не бажають. Висловили це нам із висоти другого поверху, чи то сама колишня дружина, чи то прислуга, яка, кажуть, тут є. Кидали, чи щось було?
А навіщо воно вам потрібно?
Так цікаво ж, підкажіть.
Як це вам цікаво?
Ну, можливо, це чорна технологія конкурентів чи якось це.
А як ви вважаєте?
Я не знаю, як ви вважаєте. Питаємо бабусь на лавочці, хто що бачив.
Просто зять вышел, заглянул э, с проулка, много машин стоит, милиции, он даже и подходить не стал. На что оно нужно, чтоб еще загребли?
Що сталося, достеменно не знають. Кажуть, тут і справді мешкає дочка політика. І Єпіфанови, як сусіди, некомунікабельні.
Чего они будут с нами общаться? Кто мы такие? Мы быдло, <laughs> правда?
Так, а ви кажете... Як виявилось, інформація про стрілянину була пшиком. Правоохоронці кажуть, у скло будинку невідомі кинули камінь. Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.